Друзі, ну що, новина з розряду "ви не чекали, а ми приїхали". Усі, хто шукає для себе електромобіль ще досі, видихайте, беріть собі спокійну паузу, зачекайте, коли ціни впадуть, враховуючи цей весь переполох новорічний. Тому що протягом 2026 року у нас продовжений пільговий період безкоштовного розмитнення електромобілів і навіть знижка на гібридні транспортні засоби. Тих, хто придбав, переплатив, знайшов собі з Америки і переплатив удвічі, особливо вам, мої співчуття. Нічого не зробиш, я сам доволі сильно вражений, тому що не очікував я, що справді в нас приймуть цей законопроект. В принципі, як я і говорив, дохід нам державу важливий, і я не до кінця поділяю якби цю позицію. Ну, я знаю, що якби багато хто скаже, розкрадання фінансів, це все зрозуміло, я все розумію. Але, ну, не можу сказати, якби я думаю, що в принципі це комусь на руку. Скажете, всім громадянам це на руку? Можливо. Але ми всі розуміли, що треба купити до Нового року. А хтось ось цей 1% знав, що все-таки продовжить. І цей 1% чи менше, це ті купка тих, не буду називати поганим словом, людей, які сидять і за нас приймають важливі рішення. Ну, враховуючи цей весь переполох, ми всі переплачували, але купляли дорожче. А хтось сидів і чекав свого часу і заробляв на цьому. Ну, без коментарів, ваша позиція стосовно цього всього рішення можете написати. Тому ми продовжуємо працювати. Чекайте на відео про двигуни. Я 288 буде цього тижня. А всі, хто не придбав автомобіль, вітаю, чекайте. Всі, хто придбав, переплатив, купив, тіштесь автомобілем, все буде гаразд. Головне, щоб закінчилась війна. Бажаю всім миру, всього найкращого. Це канал Автопогляд.